Привіт! Я Жанна Бланк на своєму каналі Наші люди всюди. Хочу сьогодні з вами поділитися, як я живу в одному із самих маленьких сіл у Німеччині. Ще його називають комуною. І як можна знайти позитивні речі, моменти скрізь. Головне – навчитись це бачити. Діліться і ви своїми історіями. Кожна історія – це велика доля однієї людини. Пишіть ваші питання, ставте свої лайки, дзвіночки, вподобайки, буду вам за це дуже вдячна. Поглянемо здалеку на цей маленький шматочок землі, на якому розташовано моє село. Воно називається Імсбах. Назва показує, що село розташоване на струмку. І дійсно, через це село з гори стікає струмок. Найкращий він і найбільший весною. Він дуже голосно дзюрчить, коли біжить. І що ми бачимо, коли дивимось на це село з висоти пташиного політу? Така невелика кількість домівок, дуже таких яскравих, різноманітних, які окутані горами, а гори покриті лісом, наче ковдрою. А в центрі знаходиться купол церкви. Такі майже всі села тут в окрузі. Ось ми заїжджаємо до цього села на машині. Так краще його побачити, оцінити з першого погляду. Село на німецькій мові – це Дорф. Це село має загальну площу всього-навсього вісім цілих дев'ять десятих квадратних кілометрів. Його можна обійти, ну, я не знаю, мабуть, за годину, ну, може, за дві. І живе тут дев'ятсот тридцять п'ять людей, менше тисячі. Думаю, що це одне із самих найменших сіл у Німеччині. І що ми бачимо, коли заїжджаємо? Досить широку вулицю і немаленькі будинки. Будинки такі всі різноманітні. На деяких дахах є навіть сонячні батареї. Деякі будинки чисто з німецькою архітектурою. Це село таке маленьке, що коли я хотіла про нього подивитись у Google, в Вікіпедії, то знайшла всього-навсього два рядка. Там було вказано тільки чисельність людей у селі і його площадь. Але це село має свою дуже велику історію. Воно існує уже понад тисячу років. Тут були раніше, ще на початку дев'ятнадцятого століття, шахти по видобутку корисних копалин. Тут добувалось серебро, малахіт, кобальт та інші мінерали. Тут залишилось дуже багато печер, великих і маленьких. Тому тут якби такі гори ще й з печерами. Вони, значить, всі зараз як музейні експонати, і вони всі огорожені. Тобто зайти в них не можна. Але є деякі, що відкриті, і можна в них потрапити. І навіть помандрувати, подивитися, і уявити ту історію, що колись тут коїлась. Інколи Я блукаю по лісу між гір, складаю нові маршрути для себе і відкриваю нові цікаві міста. Будинки в селі побудовані дуже давно, практично всі. Нових будинків, ну, є такі, що трошки вони добудовують щось, але це дуже мало, рідко. Всі ці будинки мають свою історію. Деякі мають уже період свого існування більше ста років. Той будинок, в якому я живу, йому взагалі триста років. Виглядають деякі будинки старовинно, а деякі, деякі виглядають надсучасними, наприклад, даже навіть фантастичними. Всі будинки, вони дуже різні, немає однакових. Кожна сім'я має свій герб. І на воротах або на будинку він обов'язково намальований цей герб такий, оце для них дуже важливо. І ще, коли от є такі поштові ці скриньки, да, то на них всіх вказано адресу конкретного там будинку, наприклад. Указана фамілія, ім'я людини і сім'ї, якщо це сім'я, то чоловіка і жінки, тому що як приходять листи, то обов'язково це повинно співпадати. Колись мені хтось казав, що якщо ти от як нова людина тут живеш і тобі на тебе напишуть такого листа, а ти не вказаний на конверті, цей лист може, наприклад, до тебе не дійти, а лист може бути дуже важливий. То я вказую тоді обов'язково фамілію, ім'я тої сім'ї, яка тут живе, а себе пишу вже додатково, для того, щоб уже точно і надійно цей лист до мене потрапив. А не так давно тут от у Німеччині було свято урожая. Це дуже велике свято у них вважається. Було аж три дні вихідних – субота, неділя і понеділок. Німці дуже добре відносяться до українців, до тих людей, які виїхали сюди. Особливо ті німці, які живуть тут у маленьких селах, вони дуже доброзичливі, вони співчувають, багато є волонтерів, багато хто надає допомогу житлом і селять у своїх домівках, тому що вони частіше за все мають великі домівки, і вони, ну, сім'я не займає весь будинок, завжди є якась вільна площа. А буває навіть і цілий етаж може бути вільним. На цьому святі всіх людей пригощали вином і шампанським, то було дуже весело. І що саме головне, на фоні нашого українського прапору, що вони от всі, ну, багато підтримують нас, українців. Жителі ці, я їх називаю як лісові жителі. Вони такі дуже доброзичливі, привітні, вітаються з усіми, навіть з незнайомими людьми. Хто це? Що це за люди? Більша кількість цих людей – це фермери. Люди здебільш такі заможні, мають великі будинки. Німці дуже рано встають і дуже багато працюють. Цілий день вони як такі, як ті мурашечки, багато всього виконують, роблять своїми руками. Ще у нас є невеличке озеро. І така от є тут хатинка, яка на березі, і такий дуже гарний вигляд. Як подивишся, то прям Око милується. Деякі люди мають тут свою худобу домашню. Коні можуть бути великі. Буває, я бачила тут одні, у них є така поні, корови, кури, ну, як у селі. Ну, такі звичайні люди, як і ми, українці. У нас в селі є церква. Вона невеличка, як і в кожному селі. Це головний момент, один із самих головних. Люди по вихідним у неділю ходять до церкви. А от що саме цікаве, кожен день у церкві є колокол великий і дзвонить, коли, наприклад, там одна година, дві, о першій, о другій і так далі. Цілий день. І таке враження, що оця, ці, ці звуки якби очищують енергію навколо. От, і мені це, наприклад, дуже подобається. Також у нас у селі є приватна виноробня. Ці виноробні передаються із покоління в покоління і існують вже не одну сотню років. Ви подивіться, будь ласка, така зовсім стара людина, і вона тут працює, до цього відноситься як до свого, як до своєї дитини. Все чисто, все у порядку, повністю весь процес він мені показував, водив, все, як воно тут працює. Тут цим займався його і батько, і дід. Бізнесом. Якби і конкуренція вроді як є, але все рівно всі працюють, всі заробляють, і ніхто не терпить якогось краху, і всі спокійно просто працюють. У цих людей є своя виноробня, і вони перероблюють смачне місцеве вино, натуральне і дуже дешеве. От бутилка може коштувати всього там євро, там з якимись там центами, там євро п'ятдесят центів, так само дешеве, але воно все натуральне, все таке смачне, різне. Є сухі вина, є такі полусухі, є такі, що вони солодкі, ну різні. Ще про що я хотіла вам сказати, розповісти, що, значить, у селі всі люди мають свою заготівлю дров. Деякі мають навіть такі станки для того, щоб розпилювати ці дрова. Ці заготовки вони роблять прямо у самому лісі, тому що тут деякі сім'ї мають свої участки лісу, як своя, ну, їх особиста, ну, власність, як от, наприклад, фермер має участок поля або участок винограду. Точно так же мають участок у лісі. Також тут є, наприклад, зовсім недалеко паперова фабрика, вона знаходиться прямо у лісі. Потім, що ще я таке бачила, що за лісом, наприклад, вони навіть самі дерева підсаджують, тобто розсаду у себе у дворі вирощують, навіть у таких вазонах великих, там маленькі ялиночки або дерева, вони тут ростуть, а потім вони їх їдуть і садять у лісі.
Тобто вони піклуються не тільки за своїм особистим там двором, що то коло двору, а й за своїм лісом, за природою. Все вони рахують, що це все їхнє, і вони до цього дуже охайно відносяться. У нас є в селі навіть невеличкий готель, аптека є, пекарня місцева. Дуже смачні у пекарні вироби печуть, булочки, різні пироги і розвозять навіть по домівкам. Є магазини, які розвозять продукти по домам, можна замовити і тобі додому це привезуть. Є місцевий автобус, громадський транспорт. Громадський транспорт чітко минута в минуту їздить, дуже рідко буває таке, що він затримується. Хочу ще сказати, що у нас тут у селі є один будинок, в ньому ніхто не живе. Вже давно ніхто не живе. І він мені нагадує, як хата з привидами, знаєте, як будинок з привидами. Подивіться, тут така обстановка, така от дуже багато різних-різних речей, і такі вікна великі, і от, не знаю, як коло нього мимо йду, особливо коли вже так стемніє, то якось ще як звуки інколи такі відбуваються, то аж мурахи по тілі. А напослідок хочу вам показати, що є навкруг нашого села. Це поля, ліси, гори, маленькі і великі міста і села, виноградники, такі простори і така краса, узбіччя всі чисті, поля всі оброблені, немає ніякого бур'яну. Не те, що немає якогось там сміття, а й сам бур'ян на протязі періоду, коли він росте, то його є такі спеціальні машини, які його зрізають. На полях вирощують, що тут таке, що я бачила, це цибулю порей, капуста є, це картопля, помідора, кукуруза. Рапсу дуже багато, тому що у Німеччині виробляють рапсову олію, це місцева олія. Ще є дуже цікаво такі поля з квітками, де ви можете стати, нарвати собі букет і купити його. Немає продавців, просто є такий столик, є розцінки, от що там ті квіти стільки коштують, ті стільки. І ти можеш вибрати свіжі квіти, купити собі, і дуже дешево. О, і всі люди, які там рвуть ці квіти, вони всі оплачують, ніхто не обдурює. То це також дуже так, ну, цікаво подивитись, як це є тут у Німеччині. От така у мене вийшла історія про моє життя в одному із найменших сіл у Німеччині. Не знаю, кому як, а мені тут подобається жити. Я якби черпаю енергію з довкілля. Мені тут подобається дуже ця атмосфера, це повітря, ця вода, ця природа. От. Я сама з України, з міста Кривого Рогу, в ньому Повітря дуже тяжке, дуже брудне і дуже багато людей навіть хворіє із-за цього. Тому для мене тут як маленький рай. І я інколи тут навіть займаюсь <clears throat> творчістю. Я це робила ще й раніше, але тут мені якось навіть надихає. От, наприклад, я із пенька зробила таку прикрасу, зробила декупаж на ньому, і вийшло таке в мене маленьке чудо. Що ви скажете по цьому приводу? Дуже дякую вам за увагу. Ставте лайки, вподобайки. Я дуже вдячна, що додивились моє відео до кінця. Напишіть, цікаво вам було чи ні. Що ви б хотіли, щоб я вам ще розказала, розповіла про себе. Тому жду від вас ваших питань, ваших якихось побажань і всього найкращого. До побачення!